Всім вітання з міста Рівне, з вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні в нас на огляді буде такий чудовий трактор Mitsubishi M T двісті п'ятдесят один. Повний привід, чотири циліндри та двадцять п'ять кінських сил. Резина тут японська рідна, розмір передньої сім на чотирнадцять, а задня є одинадцять і два на двадцять чотири. Ну і тут у нас вже по стандарту. Вал відбору потужності на чотири швидкості, важіль для опускання піднімання задньої трьохточкової навіски, регулятор автоматичного занурення та блок керування ґрунтофрезою. Блокування диференціалу, вімкнення переднього моста, коробка передач механічна на чотири швидкості, повишені, понижені передачі. Тут в нас реверс для валу відбору потужності та функція швидкого розвороту. Ну і швиденько розберемо, що у нас тут є біля керма. Гідропідсилювач присутній. Тут по ліву сторону ми маємо сигнал, габарити, ближнє дальнє світло, реверс. По праву сторону ми маємо ручний газ, пам'ять задньої навіски та напрацювання. Напрацювання в нас тут вісімсот тридцять шість мотогодин. Педаль зчеплення, важіль для регулювання кермової колонки, стоянкове гальмо, об'єднана педаль гальм та газу. Ну і дивимося, що в нас тут позаду. Грунтофреза, звісно, йде в комплект. Робоча її ширина сто п'ятдесят сантиметрів. Укомплектована трикутником на швидкоз'єм, боковим циліндром для рівня горизонту ґрунтофрези, трьохточка та показую стан ножів. Мінімальний дорожній просвіт цього красення тридцять шість сантиметрів. Задня колія сягає тут від ста шести до ста вісімнадцяти сантиметрів. Передня трішки ширша від ста одинадцяти до ста двадцяти трьох сантиметрів. Рік випуску цього красення дві тисячі третій, а вага в нього тисяча двісті вісімдесят кілограмів. Ну, здається, розказала все. А тепер переходимо до його вартості. Ціна такого красунчика складає сім з половиною тисяч умовних одиниць на нашому майданчику. Якщо ж вас він дуже зацікавив, телефонуйте за номером телефону, якого я лишу в описі під цим відео. Нагадую, з вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім нам миру, перемоги та до зустрічі!